Вправа п'ять. Обчисли значення виразів та дізнаєшся кількість мешканців у деяких містах України на момент останнього перепису населення. Дізнайся, до яких областей належать ці міста. Ну що ж, стартуємо, дивимося спочатку Балта. Тут у нас додавання. Ну що ж, давайте будемо виконувати додавання в стовпчик. Е, так, я вибираю тоді колір і починаємо. Так, три плюс дев'ять – це дванадцять. два пишемо одиницю в старший розряд. Далі дев'ять плюс один – це десять, плюс шість – це шістнадцять. шість пишемо одиницю в старший розряд. Далі два плюс один – це три, плюс шість – це дев'ять. Далі два плюс сім – це дев'ять. Тут у нас буде тоді просто одиниця. Отже, вийшло дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят два. Так, переходимо тоді до наступного виразу, це Батурин. Так, тут у нас віднімання. Ну що ж, п'ять мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. п'ятнадцять мінус дев'ять це буде шість. Далі три, забрали одиницю, це два. два мінус шість не віднімається, позичаємо. Тоді буде дванадцять мінус шість, це буде шість. шість, забрали одиницю, це п'ять. п'ять мінус п'ять це нуль. Далі чотири мінус один це три. Добре, тобто вийшло різниця три тисячі шістдесят шість. Переходимо до наступного виразу, це Кобеляки. Тут у нас додавання сім плюс дев'ять це шістнадцять, шість пишемо, одиницю в старший розряд. Так, нуль плюс шість плюс один це сім, п'ять плюс п'ять це десять, нуль пишемо одиницю в старший розряд. Далі сім плюс один це вісім, плюс чотири це дванадцять. Тобто сума у нас вийшла дванадцять тисяч сімдесят шість. Переходимо тоді до останнього міста, це Куп'янськ. Так, тут у нас віднімання. вісім мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. вісімнадцять мінус дев'ять це буде дев'ять. Є. Далі одиниця, забрали одиницю, це нуль. нуль мінус шість не віднімається, позичаємо. Тоді десять мінус шість це буде чотири. Далі нуль забрати одиницю не можна, беремо старшу розряду, десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус п'ять це чотири. шість, забрали одиницю, це п'ять, п'ять мінус три це два. чотири мінус один це три. Ну що ж, різниця у нас вийшла тридцять дві тисячі чотириста сорок дев'ять. Гаразд? Ну що ж, зараз, коли ми знайшли значення всіх виразів, нам ще треба записати, до яких областей належать ці міста. Ну що ж, тоді дивимося Балта, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят два мешканці. Це у нас місто в Одеській області. Так і записуємо Одеська. Одеська область.
Є. Далі Батурин, три тисячі шістдесят шість мешканців. Це у нас Чернігівська область. Записуємо. Чернігівська область. Є. Так, Кобеляки. Це у нас Полтавська область. Записуємо. Отже, Кобеляки дванадцять тисяч сімдесят шість мешканців. Отже, пишемо Полтавська. Полтавська область. Є. Ну і останнє Куп'янськ. Це у нас Харківська область. Записуємо Харківська область. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання в стовпчик. На цьому вправу завершено.